Доброго дня, шановне панство, пані та панове. З вами Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu. І це підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року, а також побажання на наступний рік. Отже, не буду довго затягувати і одразу перейду до справ. Селяві, ля бемоль, сі ді ес. Отже, настав цей момент підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року, я читаю з тексту, якщо що. А, тож зроблю це таким чином, як я це бачу. А почну я з частини першої основа. А що було зроблено, досягнуто та виконано за дві тисячі двадцять п'ятий рік я, шановний пан Генріх Баварський, пан маестро, трансформатор і так далі, і так далі, я зробив около дев'яти фільмів повнометражних від сорока хвилин, чим самим побив свій минулий рекорд за дві тисячі двадцять третій рік з шести фільмів в рік. Так, це було так. Оформив і розвинув кіноканал YouTube, кіноілюзорну платформу. На секундочку. Записав около дев'яти подкастів, серії подкастів «Маловідомі письменники України». Це не на цьому каналі, також як і кіноканал, це різні канали, ви їх можете а, побачити на моєму каналі, вони прикріплені. Отже, працював над ілюстраціями для замовника, а точніше навіть для видавництва. Ну, ми про це дізнаємося трохи згодом, можливо, в наступному році. А, <clears throat> Записав три серії подкаста з кінематографічними любителями, людьми, котрі знімають фільми на любительській основі. Тобто це треба, це треба слухати, шановні. А також видався разом включно з іншими авторами в збірці спільноти «Провулки графоманії». На секундочку, ось ця прекрасна книга Селівіля Вімоль Сідіє з Женеман Шпасіць Жур. Записував деякі експериментальні формати, наприклад, хендмейд стендап або короткі оповідання в прозі. Участвував, спілкувався на літературниках з різними людьми особисто, заводив знайомства і навіть участвував в конкурсах. Якщо у мене будуть фотографії, я їх прикріплю, а якщо ні, вибачайте. А також, а також а, оформив також дитячий ютуб канал і потрохи розвиваю його. Потрохи розвинув аркуш, Wattpad та Instagram, наскільки, наскільки, скільки це можливо, наскільки це було актуально для мене особисто. Багато навчався на початку року, розвивав нові навички, ідеї та формати.
Отже, підсумки підбуті, але ну і деякі цікаві інсайти в додачу до цієї саме частини. Інсайти цього року, цікаві думки. Всі ми аматори. Отже, Остін Клеон. Сон, паралель з реальністю. Дуже цікавий якийсь подкаст слухав, і це мені збрило на думку. Сон – це паралель з реальністю. Моя особиста романтична поліаморія нічого особливого собі не має. Все окей. Гармонія приходить в рівновазі любові. Любов до себе і все світу в рівноцінних значеннях. А я вже нагадував, я вже про це говорив, що є е, езотеричним дослідником. Тож ця думка для мене дійсно була важливою в цьому році. Ви, можливо, бачили трохи зміну формату в деяких на каналі, більш езотерично, більше гадання і тому подібне. Також, а також дуже хочу наголосити, люди не настільки погані, як здаються. Головне знайти своїх і своєчасно уходити від не своїх. Дуже цікава думка. <clears throat> Мистецтво спасе світ. Це не моя думка, це думка мого психолога, з котрим я працюю над тим, щоб дійти до е, операції по зміні статі. Е, також, також ніщо не є абсолютно екологічним, але свідомість і усвідомлення – то особлива сила в наших руках. Ресурсна грамотність, як і фінансова, а ресурси – це трошечки якби і інше, і одночасно не інше. Ніхто цьому не вчить, але воно є необхідним. Ля бемоль сі дієз. Без щоденника і думок про себе, і внутрішній власний світ ти втрачаєш головне – себе. А, класіка. Це дуже стара думка, і ще, напевно, дві тисячі двадцятого року, але тим не менш, я її повторю, хто окрім тебе буде тобою. Хто окрім тебе буде тобою? А, життя мистецтва. Мистецтво – це філософія. І кожна філософія має естетику. Селяві. Справжня майстерність донести матеріал простою мовою, знов-таки цитата мого психолога, з котрим ми працюємо е, на шляху до е, операції по зміні статі. Вот. Окрім мого кохання, пані мистецтва, в моєму житті є дещо важливе, і це пан кіно, пані поезія та малеча казка. Дуже, дуже важливе саме по собі для мене ізречення. І це була перша частина, є ще друга частина, і я би хотів її теж озвучити. Частина друга. І достатньо неочікувана. Вперше я підіб'ю Деякі гарні підсумки на своєму транс-шляху. Хоча міг почати робити це і раніше, насправді, бо успіхи в мене були і до того, але, напевно, я соромився їх фіксувати. Ну, хто... Ніщо чоловічське Генріху Баварського не чуждо. А зараз для мене це як усвідомлення реального прогресу. Отож, прогрес е, в транс-шляху шановного пана Генріха Баварського, тобто школа імені мене. Почав дуже регулярно робити фізичні вправи, це правда. Давайте я хоч щось покажу, що у мене тут. Ну, у мене простий інвентар, насправді, банальний і простий, але я, я дуже люблю. Тут написано, що це два кілограми. Ну, нормально, в принципі, для цього, цього все нормально. І в мене ще тут є еспандер, але він трошечки далеко, тому я його не буду показувати. А, регулярно робити фізичні вправи. Навіть вдалося тримати і розвинути достатньо непогану фізичну а, форму, котра важлива при моїй вазі. Я би показав, але не можу, тому що я в одязі і роздягатися для цього, напевно, не буду. Ну, типу, не буду я для цього роздягатися, особливо у мене файний піджак, навіщо роздягатися? Хоча, ну, не, не треба, не треба, не будемо опошляти цей прекрасний підсумок року. Також, а також відрощую вуса спеціальними оліями і навіть бачу дуже непоганий прогрес, що мені дуже подобається насправді. А, так, завів транс-блог на Патреоні. Наразі нараховується десь около двадцяти різних блогів про мій транс-шлях і досвід як чоловіка. А, декілька в англомовному форматі, декілька в україномовному. Тобто е, транс... Е, блог е, транс-досвіду чоловіка, по факту, якщо так коротко пере, перефразувати. Почав регулярно брити обличчя, і це правда, прям дуже регулярно приходиться це робити. Винуждена більше, ніж за е, самою, так сказати, ну, в общем, це необхідно, дійсно, тому що в мене дійсно є деякі нюанси на обличчі, е, і, але це приносить задоволення і результати, і, сам, і сама по собі. А на протязі року самостійно займався поглибшенням власного голосу, темпу і манери спілкування. А, і я набагато більше задоволений результатом і частіше відчуваю гарний і обоснований контроль добре звучання. Дві секундочки, мені тут <laughs> дзвонить мені мій будильник, каже: «Hello, Генрі, як справи?» А я говорю: все добре. Почав працю з психологом, на секундочку, якраз по темі транспереходу, але він мені допомагає не тільки в цих питаннях, але в основному гарне спілкування і медичні цілі направлені на це. Тобто, да, я почав більш-менш, більш серйозний медичний перехід, він поки що от в такому форматі. Є ще й інші нюанси, але просто я їх не упоминаю.
А також установив для себе дуже непоганий повсякденний стиль одягу. Це не мій повсякденний стиль одягу, але тим не менше, я думаю, що я достатньо хорош в цьому. Завів трансформати на особистому YouTube, блоги, роздуми та просто авангардні прояви. Частіше став розповідати про свій транс-досвід чоловіка в віршах та мистецтві. Це прекрасно, насправді, прекрасно. Знайшов нових людей, котрим я був цікавий, просто як звичайний чоловік. Дуже, дуже приємно. І почав відстежувати медичний прогрес в Notion, вести покрокові записи і примітки. Особливих інсайтів, як в минулий раз, тут не буде, оскільки ця частина трохи не про це. Якщо підбивати загальний висновок, то він такий, що я планую зробити повний медичний і, скоріш за все, одразу і по документах перехід, тобто зміна статі, в найближчі декілька років. Приблизно знаю, коли і як, у мене вже все прописано, все продумано. А, та, що саме наразі трохи заважає, є такі нюанси, але тим не менше це не важливо. Але тим не менше, ось такі підсумки в цьому плані. Я не ділюся всім, бо воно насправді не потрібно. Я ділюся тільки частинкою. Вот. Е, дуже дякую всім, хто зі мною, просто тому що я файна людина, такий файний чоловік, авангардист, митець, поет. Я так бачу цю п'єсу. Абсурдісти, Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu, трансформатор. Вот. Селевілі, бемоль, сі дієс, Жанмаш Пасіджур. Дуже дякую вам всім, хто зі мною. Мій досвід просто ще один з досвідів мільярдів людей, насправді. Він нічим не відрізняється від твого досвіду, твого досвіду, твого досвіду. І нічим особливим, да, не відрізняється. І як казала моя мама, я вже згадувала цю цитату про нашого котика, коли він хворів, ніщо людське мені не чуждо. Вот. Тож, тож, що я хочу сказати? Підбити підсумки. Я хочу підбити підсумки. Шановне панство, пані та панове, знову у мене немає бокалу, як завжди. Ну от що мені... У мене є голуб. Я буду тримати голуба. У мене є голуб, авангардний голуб. Я буду із нього пити. Ні, із клюву треба пити. Отак от. Отак от. Коротше, е, значить, Новий рік. Свята. Для когось Різдво, для когось не Різдво. Я не святкую Різдво, тому що я езотерик більше, я не при релігіях. А отже, е, шановний пан Генрі Баварський читає вам, так сказати, не просто підсумки, а побажання на Новий рік і загалом. Цей рік, як і багато інших, були просто а, таким собі часом, де коїлось багато всього. Що саме це було? Це був абсурд, це був авангард, бо наш світ – це абсурд і авангард. Це, це абсолютна правда, це абсолютна а, констанція, так сказати, факту. Констанція. І констатація, я жартую. Вот. <laughs> Я хочу подякувати. Звісно, таких людей в цьому році було дуже небагато, але тим не менше вони завжди є. Я хочу їм подякувати людям, котрі мене ненавидили, котрі якось е- робили мені погано. Я хочу їм особливо подякувати, бо ви мене із рік в рік надихаєте йти до своїх цілей, до своїх мрій на зло особисто вам. Мене ви особисто надихаєте. А чого я, до речі, я можу, я можу Оскара, звісно, тримати ще, але я буду тримати голуба. А, суть не в тому. Е, і ви мене особисто, ось ці всі люди, котрі а, ненавидять, котрі виливають свою негативну енергію, ви мене надихаєте. А, чесно кажучи, звісно ж, виливайте негативну енергію, це все вам потім повертається, це все дуже погано в езотеричному плані, але я не буду езотерикою душнити для вас. Я скажу лише, що ви мене надихаєте. Ви мене надихаєте йти далі. Ви мене надихаєте не зупинятися, тому що якщо я зупинюсь, я знаю, що е, ну, ви будете радіти, а я цього не хочу. Я хочу вас розчарувати наповну. Якщо ви вже розчарувалися зараз, то я хочу оправдати ваші очікування, розчарувати вас наповну. Я не хочу вас підвести в цьому плані. І я розчаровую вас наповну, я йду до своїх цілей, і я продовжую бути таким, який я є. Я продовжую бути неймовірним авангардистом і абсурдистом. Отже, я хочу подякувати цим людям. І, звісно ж, хочу подякувати людям, котрі мене підтримували, любили, шанували і так далі, і тому подібне. Я вас дуже люблю і поважаю, насправді. Ви неймовірні для мене люди. І подякувавши всім цим людям, я хочу вам особисто, кожному побажати гармонії, щастя, любові, в першу чергу до себе самого, від вас самих. Я хочу побажати гарних енергій, я хочу побажати якоїсь усвідомленості, екологічності в вашому е, внутрішньому світі, вашому світі взагалі, щоб, ну, хоч щось було, хоч чуть-чуть екологічне і усвідомлене, тому що дуже багато хаосу, дуже багато бруду, але тим не менше ми в состоянні якось приводити це все до гармонії, до а, якоїсь ідилії. І я хочу вам побажати щастя, натхнення, щастя, здоров'ячка, щастя, здоров'ячка традиційна. Я хочу побажати вам бачити той самий абсурд в світі, котрий ви, напевно, іноді не помічаєте і засмучуєтесь, як так, все йде не за планом, але це просто абсурд, це просто авангард, це просто мистецтво навколо вас. А, полюбіть всесвіт і полюбіть себе самих. І це моє побажання вам особисто, кожному. І тим, хто ненавидить мене, і тим, хто любить мене, і тим, хто підтримує мене, і тим, котрим все одно я вам всім бажаю всього найкращого, всього найпрекраснішого щастя, здоров'ячка, і прекрасних енергій. Ну і, звісно ж, гарного наступного року. Тож на цьому дякую, шановне панство, пані та панове. З вами Генрі Баварський, Henrikh Kradieets Sensu, митець, поет, художник, авангардіст і так далі і тому подібне. Дозвольте випити із кубка. Шановне панство, дуже дякую і до нових зустрічей і так далі і тому подібне. Ля бемоль, сі ді ес, c'est la vie, je ne marche pas жур, альто крестко президенту. C'est la vie.